Бювет Ужгородської міської дитячої лікарні з типової споруди біля виходу мінерального джерела на поверхню землі перетворився на новий сакральний об'єкт і вишуканий мистецький витвір водночас. Владика Мілан Шашік проводить урочисту відправу та започатковує традицію щонедільних богослужінь у цій капличці. Ініціював її зведення головний лікар, заручившись підтримкою благодійників із фонду імені Теодора Ромжі. Рішенням художньої ради Мукачівської греко-католицької єпархії вітражне оформлення доручили художнику Ігореві Сідуну, а роботу над унікальним престолом Василеві Роману. В творчій біографії скульптора це вже третій престол, та працювалося над ним найважче, бо ж необхідно було вмістити в одному гранітному моноліті два призначення.
Я отримав завдання формувати і джерело, і престол одночасно. В одному камені дві функції поєднати. І одною з перших думок було цільний камінь, з якого з'явити воду. <laughs> Другою думкою було зробити конструкцію доступною для того, щоб обслуговувати можна було вчасно, коректно і вчасно. Основа змісту – це цілюща вода. І пріоритетом, функціональним пріоритетом все ж таки ми собі залишали джерело, тому що більшість відвідувачів буде приходити по цілющу воду, і раз в тиждень, неділю це буде літургія і повноцінне богослужіння. Тобто зручність для священника, якісь канони витримати, це було сателітним завданням.
Свердловина функціонує з 1984 року. За цей час джерело не раз опинялося під загрозою зникнення, хоча є справжньою оазою посеред міста, постачає зі 170-метрової глибини мінералізовану, збагачену магнієм, натрієм і кальцієм воду, рекомендовану при захворюваннях нирок, сечовидільної системи і жовчних шляхів. Та досі вода була просто корисною, а тепер, коли надходить із-під освяченого престолу, справді зцілюватиме.